Білосніжка та сім гномів. Це було всередині зими. Падали сніжинки з неба, легкі, наче пух, і похмурий королівський замок, опущений ними, ставав казково гарним. Біля одного з вікон, обрамленого чорним деревом, сиділа задумлива королева. Вона вишивала яскравий візерунок на білосніжній хустині і, задивившись на падаючий сніг, уколола голкою пальця. Три яскраво-червоні крапельки крові впали на сніжно-білу тканину. Червоне на білому виглядало так гарно, що королева погадала про себе: коли в мене народиться дитина, нехай вона буде біла, мов сніг, рум'яна, ніби кров, і кучері її хай будуть чорні, наче дерево на віконній рамі. І народила королева доньку, білу, мов сніг, з губоньками червоними, наче кров, і з кучериками, ніби чорне дерево. Нарекли малу принцесу Білосніжкою. Та, подарувавши світові дочку, королева померла. Рік по тому взяв собі король нову дружину. Була це надзвичайна красуня, проте гордовита й пихата. Вона терпіти не могла тих, хто переважав її вродою. Було в неї чарівне дзеркальце, стаючи щодня перед ним, королева милувалася собою й питала: «Дзеркальце моє чарівне, хто мені красою рівний?» І дзеркальце відповідало: «Ви, королева, найкраща у світі». І вона була вдоволена, позаяк знала, що її чудодійне люстерко вміє говорити тільки правду. А Білосніжка тим часом підростала й день за днем ставала дедалі гарнішою. І в сімнадцять років вона зробилась прекрасною, наче ясний день, і красивішою за саму королеву. Коли королева знов спитала у свого дзеркальця, хто ж на світі найгарніший, воно відповіло: «Ви, ваша величносте, гарні собою, та все ж Білосніжка багатша красою». Злякалась тоді мачуха, зблідла й пожовкла від заздрощів. Побачить, бувало, свою падчерку, й ота пишна врода, ніби ніж їй у серце. І заздрість, і лють розросталися в її душі, наче будяки, дедалі вище й вище, і не було їй віднині спокою ні вдень, ані вночі. Тоді вона покликала одного зі своїх мисливців і сказала: «Бачити більше не можу це дівчисько, заведи її до лісу і убий, а на доказ принеси мені її серце».
Мисливець завів королівну в глухі лісові хащі і вже був натягнув тятиву лука, щоб пустити стрілу в невинне дівча. Та Білосніжка почала плакати й просити: «Любий мисливцю, залиш мені життя. Я втечу далеко-далеко в дрімучі ліси і ніколи більше не повернусь додому». Це був суворий, але добрий чоловік. Він пожалів юну принцесу і відпустив, хоч і подумав печально: все одно тебе там скоро з'їдять дикі звірі. Та все ж у нього ніби камінь звалився з душі, коли не довелось самому вбивати Білосніжку. По дорозі мисливець уполював молодого оленя, вирізав у нього серце і приніс королеві на доказ виконання її наказу. Залишилася бідолашна дівчинка в дрімучому лісі, сама самісінька, огорнена страхом, кинулась вона бігти по гострих каменях, крізь колючі чагарі, стрибали довкола неї голодні хижаки, проте не чіпали. Бігла вона, скільки було сил. Та от стало сутеніти. І тут королівна побачила маленьку хатинку і зайшла до неї попрохати відпочинку. Хатинка була порожня, все в ній було якимось надто маленьким, але напрочуд красивим і чистим, і накритий білою скатертиною столик, і блискучий посуд на ньому, сім тарілочок, ложечок, виделочок, ножів, а ще сім крихітних бокалів. Уздовж стіни стояли сім ліжок із білосніжними покривалами. Білосніжці схотілося поїсти й попити. Вона взяла з кожної тарілочки потроху хліба й овочів і випила з кожного бокала по ковтку вина, їй не хотілося пити все з одного. А оскільки дівчина дуже втомилася, то лягла в одне з ліжечок і, віддавшись на ласку Божу, заснула. Коли вже зовсім стемніло, повернулись господарі хатинки. Це було семеро гномів, які видобували золото в горах. Вони запалили сім своїх ліхтариків, і коли в хатці стало видно, вони помітили, що в них побував непроханий гість. Бо все було не так, як раніше, і загукали гноми. Хто це на моєму стільці сидів? А хто це з моєї тарілочки їв? Хто взяв шматок мого хлібця? А хто гриз мої овочі? Хто моєю виделкою їжу брав? А моїм ножичком хто різав? Хто це пив із мого бокала? Озирнувшись, один гном помітив на своїй постільці маленьку складочку та й спитав: а хто це лежав на моєму ліжку? Тут збіглися інші й загомоніли. І на моєму теж хтось лежав. Глянув сьомий гном на свою постіль, аж там спить доти небачена красуня.
Кликнув він тоді друзів, підбігли вони, скрикнули від подиву, підняли всі свої сім ліхтариків і освітили Білосніжку. Хто це? Звідки вона тут? Дивувалися вони. Яка ж красива дитина! Вони не стали будити гостю і залишили її спати там, де лягла. А сьомий гном, що залишався без ліжка, проспав у кожного зі своїх друзів по годині. Так і ніч минула. Ранок надійшов. Прокинулась Білосніжка, побачила сімох гномів і злякалася, бо чимало вже чула про їхні чари. Та вони були до неї лагідні. Як тебе звуть? Білосніжка. А як ти втрапила до нашої хатки? І розказала вона, як мачуха хотіла її згубити, та вдалося врятуватись, як бігла лісом дрімучим цілий день, доки не винесли ніжки до їхньої хатинки. Спитали гноми: хочеш бути господинею у нашій домівці? Їжу готувати, перини збивати, шити та в'язати, кімнати в чистоті тримати. Як на це пристанеш, то залишайся у нас, буде в тебе всього вдосталь. Білосніжка з великою охотою залишилась в них і хазяйнувала вправно. Вранці гноми вирушали в гори копати золото й самоцвіти, а ввечері вертали додому. До їхнього приходу вечеря була готова й кімнатки прибрані. Тільки про одне шкодувала принцеса. Цілий день вона була самотня. До того ж добрі гноми застерігали тривожно. Стережися своєї мачухи, скоро дізнається вона, що ти жива, і тут від неї ховаєшся. Глядиш, нікого не пускай у дім. А королева, отримавши серце пачерки, зраділа, знов стала вважати себе першою красунею. Щоб іще раз у тому впевнитись, підійшла вона до дзеркала і спитала: «Дзеркальце моє чарівне, хто мені красою рівний?» І відповіло чарівне скло: «Ви, ваша величносте, гарні собою, та в лісі дрімучім живе у спокої, в затишній хатині у гномів малих, та, що красою засліплює всіх». Збагнула люта королева, що піддурив її мисливець, що жива Білосніжка. Стала думати, як би її зі світу звести, і врешті вигадала, нафарбувала собі лице, вдягла, вдяглась у лахміття і прикинулась старою торгівкою. Тепер уже ніхто не впізнав би в ній гордовиту красуню. Попрямувала вона через темні ліси до семи гномів. У двері постукала та й загукала: «Пустіть у дім, добрі господарики, а я вже вам щедро віддячу». Мабуть, у лісі заблукала бідолашна бабуся. Треба їй прихисток дати, подумала Білосніжка.
Вона відсунула засув на дверях і пустила гостю до хати. Ось тобі, дитино, дяка за гостинність, і старенька простягла їй рум'яне духмяне яблуко. Задивилася дівчина на гарний гостинець і не витримала. Відкусила шматочок, та так і впала додолу замертво. Мала ти красу, та не варта була її, сказала королева, й миттю зникла. Повернулась до себе в палац та й стала знов розпитувати чарівне своє свічадо. Дзеркальце, скажи мені, хто у нашій стороні найгарніший, наймиліший, вродою найбагатший? І дзеркало нарекло першою красунею свою господиню. Вгамувалася нарешті чорна заздрість королеви, та чи надовго? Гноми, повернувшись тим часом додому, знайшли Білосніжку лежачою на підлозі, бездиханною, мертвою. Сіли всі семеро довкола неї й стали її оплакувати. Далі вирішили поховати, та вона виглядала немов жива. Личко в неї було, як і раніше, гарне й рум'яне. Похитали гноми головами. Як же можна таку красу в землю закопувати? І зробили вони для неї кришталеву домовину, щоб можна було з усіх боків бачити покійницю красуню. Написали на, на тій труні золотими буквами ім'я й титул принцеси, віднесли на гору і по черзі стерегли. Всі лісові пташки та звірята збирались тут, аби попрощатись з доброю подружкою і віддати їй останню шану. Сова допомагала охороняти домовину вночі, ворон виголошував прощальні слова, а голуб день у день кружляв над труною, немов показуючи, що за добра і невинна дівчина лягла в неї завчасно. І довго-довго лежала Білосніжка під кришталевим покриттям. Здавалося, що вона лише спить, бо все ще була біленька, мов сніг, рум'яна, наче кров, і чорнява, ніби чорне дерево. Та одного разу полював у тих місцях королевич із сусідньої країни. Погнавшись за звіром, не щувся, як зночило. Озирнувшись по боках, побачив, що він у глухім лісі. Тут, удалині, під горою замиготів вогник, і принц поскакав туди. Так він потрапив до гномів і попросившись на ночівлю. Вранці юнак побачив на горі труну, а в ній прегарну дівчину, і прочитав напис із золотих літер. Спляча красуня так уразила юного королевича своєю вродою і печальною історією, що він зрозумів, поїхати звідси без неї йому не сила.
І сказав він тоді гномам: "Віддайте мені цю домовину з красунею, а я вам дам за це все, чого ви забажаєте". Проте гноми відповіли: "Ми не віддамо її навіть за всі скарби світу. Ми не хочемо, щоб їй, мертвій, хтось учинив зло". Тоді принц мовив: "То подаруйте мені її. Я не зможу більше жити, не бачучи Білосніжки. Шануватиму й поважатиму її, як свою кохану, буду берегти й охороняти". Зласкавились над ним добрі гноми й віддали йому свій найдорожчий скарб. І звелів королевич своїй челяді нести труну на плечах. Дбайливо підняли слуги дорогоцінну ношу й обережно понесли, як і розпорядився їхній пан. Та трапилось так, що один зі слуг, несучи домовину, спіткнувшись в кущах, від струсу тіло здригнулося, і шматок отруєного яблука випав геть. Помітивши це, принц кинувся до Білосніжки і, піднявши кришталеву накривку, палким поцілунком привів її до тями. Принцеса відкрила очі й піднялася з труни. "Де це я? Що мені скоїлось?" – скрикнула вона. Зраділий королевич відповів: "Ти поруч зі мною", і, розказавши їй усе, що сталося, мовив: "Ти мені миліша за все на світі. Їдьмо зі мною до палацу мого батька, ти будеш моєю дружиною і носитимеш кришталеву корону, бо ти невинна й чиста, мов кришталь". Білосніжка згодилась і рушила разом з ним. І святкували вони весілля з великою пишнотою. На весільний банкет був запрошений і батько Білосніжки разом із дружиною. Зла королева довго виряджалася в найкоштовніше убранство, а тоді підійшла до зеркала і запитала: "Хто ж на світі найгарніший? Ну, кажи-но сміливіше". І почула відповідь: "Ви велична й гарна, вірно, та сусідня королівна, падчерка воскресла ваша, стократ вродою багатша". Затремтіла з досади й страху люта чарівниця, не знаючи, як із собою впоратись. Вирішила не їхати на весілля. Проте чужа краса і чуже щастя не давало їй спокою. Поїхала таки на свято, та, уздрівши Білосніжку, затремтіла від переляку і заздрощів, і де стояла, там і померла.